Та
Обережно, штучний інтелект. Технології розвиваються настільки швидко, що люди не встигають вивчати їх можливості. Водночас різноманітні чат-боти можуть як допомагати, так і шкодити. А в руках шахраїв штучний інтелект стає додатковим інструментом для махінації. Так, Нацполіція повідомляє про нову схему аферистів. На Рівненщині жінка отримала повідомлення, нібито від близької подруги. Все як завжди, нібито спільні інтереси під час переписки, звичні смайлики. Подруга попросила скинути чотири тисячі гривень. Ну і ба більше, записала не лише голосове, а й відеоповідомлення. У жінки не виникло жодних підозр, що вона спілкується з кимось стороннім. А шахраїв погубила жадібність, бо попросили ще перекинути гроші, і тут жінка вже перезвонила подрузі. З'ясувалося, що шахраї за допомогою штучного інтелекту формують аудіо та відео. Система повністю підлаштовується під стилістичні особливості, відтворює зовнішність і голос. Лише фахівці можуть помітити підробку. Тому правоохоронці радять завжди передзвонювати особі, яка просить гроші, або ж запитувати інформацію, яку знаєте лише ви двоє.